Що будете відосики завтра дивитися про колесо. Дивіться, доїхав опять до моря. Ну, зараз море сніму ще раз. Ось на слюниві опять. Я не можу понять, як, ну, сніміть, поставте без камерку чи що. Я ж не можу, цілий день убив. Дивіться. Напхали туди сирої резини і думають, що воно это, перестане. Ідемте, я сніму бігенько море і поїду опять до них. Та, це мені нема що, день убив.
Hey.
День убив. Hello. Це день убив возле колеса. Що, одне відео ще зніму, їду опять до них, я не знаю. Чи плюнуть на ті 3,5 долара та їхати на настоящий шиномонтаж. Що ж вони його туди пхають, пхають тут сиру резину. А воно не цей.
Yeah, you wanna try shell?
Oh, Sir, what you
I don't
The scallop, sir, they were cooking here.
I don't understand English, no English.
So maybe if you like some.
I No, no English.
Why?
No, no English.
No English?
I don't understand.
What you?
I don't understand. Як, скільки треба раз сказати, що я не розумію по-англійськи? Диви. А це вони з собою принесли. Да, подождіть. Цей. Якась кацапка лежить. Почула, що я по-українськи балакаю, і до мене почала балакати. Що вони лізуть у мій відосик? Короче, я доснімаю вам. Доснімаю вам. Ну. Hello. Hello. Please, які дівчата. Ой, які дітки красиві. Ой. Подожди, супер. Ладно, все. А ще які красиві. Щось це. Опять якісь або європейці, або русські. Пройду мимо, щоб в відосик мій не лізли. Так. Там девочка двухлетняя, голенька. Тоже нельзя снимать, потому что TikTok заблокирує. Я раз Єгора свого у Франції сняв. Йому годик було, мене заблокували. Взяв, сняв свою дитину, годічну голеньку, і мене заблокували. Гуляють. Без забот. Без забот. Люди живуть без забот. Hello! Не дивиться. З дітками, все. Отакі діла. Філіппіни. Філіппіни. А я поїхав опять колесо робити. Опять робити колесо. Оце да. Надо було катити його зразу на настоящий шиномонтаж. Ну там безкамерка, нема камери, і вони її резину сунуть, вона не пристане. Ну ніяк не пристане.